Малята, погляньте на малюночок уважно і скажіть, що це виросло у дідуся на городі? Так, я бачу, вже багато з вас хто здогадався. Це виросла ріпка. Діти, а хто знає цю казочку про ріпку? Давайте сьогодні її згадаємо і розглянемо, хто допомагав дідусеві рвати ріпку. Погляньте, діти, кого ви бачите тут на малюнку? Ану, давайте назвемо. Дід, баба, онучка, собачка, кішка і мишка. Так, правильно. А хто найперший прийшов рвати ріпку? Дід, так. А хто прийшов за дідом? Баба, правильно. А хто прийшов за бабою? Онучка. Молодці. А за онучкою хто? Собачка. А за собачкою хто? Кішка. А хто, діти, прийшов останній? Мишка, так, правильно. Діти, ану скажіть, хто на малюночку великий? Дід великий, баба, онучка. Так, а хто маленький на малюночку? Мишка, правильно. Молодці, діти. А тепер скажіть, скільки помічників було у дідуся? Багато, так, ось як багато помічників було. Давайте ще раз їх назвемо. Дід, баба, онучка, собачка, кішка і мишка. А тепер ви назвіть. Дітки, а якою виросла ріпка? Велика, так, погляньте, яка велика-превелика виросла у дідуся ріпка.
Ось яка ріпка виросла на городі у діда. Велика превелика. А де ж її зберігати, таку велику ріпку? Давайте допоможемо дідусеві і побудуємо для ріпки комору, де можна буде її зберігати. Діти, скажіть, комора повинна бути велика чи маленька? Так, велика, тому що ріпка в нас теж велика. Будувати ми будемо ось із таких смужечок. Нехай дорослі допоможуть вам. Підготують такі смужечки із картону. Смужечки наші готові. Починаємо будувати. Спочатку побудуємо стіни. Для цього я візьму смужечки червоного кольору. Так, кладемо смужечку. Це буде одна стіна. Беремо ще одну. Це буде друга стіна. А тепер з'єднуємо. Кладемо ще одну смужечку внизу. Ось так. А ще одну вгорі. Так, погляньте, уже стіни, підлога і верх коморі готове. Залишилося зробити дах. Тепер візьму смужечки зеленого кольору. Так, ось так покладу трішки на бік. Ось так одна частинка, а на іншу сторону покладу іншу. Це буде друга частинка нашого даху. Погляньте, ось така комора велика вийшла у мене. Ану, перевіримо, чи поміститься там ріпка. Ось так, погляньте, якраз за розміром підійшла для ріпки, яку виростив дідусь. Дітки, побудуйте теж комору для ріпки і надішліть фото своїх робіт мені. До зустрічі! Чекаю ваших робіт.